Доброго дня! Сьогодні ми з вами розглянемо завдання картки 47, а почнемо з математичного диктанту. Виконайте обчислення виразів та запишіть відповіді. Перший доданок 24, другий доданок 3. Зменшуване 50, від'ємник 7. Запишіть різницю. До 65 додати 2. 77 зменшити на 40. Зменшуване 99, від'ємник 50. Запишіть різницю. Перший доданок 75, другий доданок 5. Запишіть суму. Перевіряємо. 27, 43, 67, 37, 49, 80. Сьогодні у нас з вами нова тема, новий вид задач. Тістечко коштує 3 гривни. Скільки гривень треба заплатити за 5 тістечок? Розв'язання запиши додаванням, а потім множенням. Записуємо задача 1 і записуємо, що нам відомо. Одне тістечко коштує 3 гривни. Нам потрібно дізнатися, скільки гривень ми заплатимо за 5 тістечок. 5 тістечок невідомо гривень. Що таке тістечко? Пироженки такі. Одне тістечко 3 гривни, друге тістечко 3 гривни, третє, четверте, п'яте. Нам потрібно знайти, скільки гривень ми заплатимо за 5 тістечок, якщо одне тістечко коштує 3 гривни. Як ми запишемо розв'язання додаванням? Нам потрібно 5 разів додати по 3 гривни. Додаємо 3 додати 3 – це буде 6, додати 3 – 9, додати 3 – 12, додати 3 – 15 гривень. А як же записати дією множення? Подивіться, скільки разів ми взяли число 3 однаковим доданком? 5 разів. По 3 ми взяли 5 разів. Тобто, якщо у нас ідуть однакові доданки, то ми їх можемо замінити дією множення. І буде такий розв'язок: 3 помножити на 5. Дуже важливо при множенні розв'язування задач дивимося, яке число ми маємо поставити на першому місці у множенні. Що ми шукаємо? Грівни. Значить, грівни у нас повинні стояти на першому місці. По 3 грівни ми взяли 5 разів.
Відповідь. Слово «скільки» ми замінюємо на наше число 15 і переписуємо, що у нас є. 15 гривень заплатили за 5 тістечок. Друга задача. За альбом Толик заплатив 6 гривень. Скільки гривень коштують 3 альбоми? Розв'язання запиши додаванням, а потім множенням. Задача 2. Ми знаємо, що один альбом коштує 6 гривень. Нам потрібно знайти 3 альбоми. Скільки гривень будуть коштувати? Що ми маємо? Один альбом коштує 6 гривень. А нам потрібно знайти, скільки гривень будуть коштувати 3 таких альбоми. Як записати дією додавання? 6 додати 6 додати 6. Тричі ми маємо додати по 6 гривень. 6 і 6 – 12, та ще 6 – 18. А тепер давайте замінимо дією множення. Яке число ми додавали? Число 6. Скільки разів? 3 рази. По 6 ми маємо взяти 3 рази, або 6 помножити на 3. Це буде 18 гривень. Відповідь. Слово «скільки» ми замінюємо на 18 і переписуємо. 18 гривень коштують 3 альбоми. Одне єдине, що ми можемо запис гривень скоротити, бо це загально скорочувана одиниця. А тепер трошечки складніше завдання. Нам потрібно за малюнком скласти і розв'язати задачу. Порахувати, скільки груш всього на малюнку. Давайте будемо дивитися, що у нас було? Тарілочки. На тарілочці лежало 3 груші. Як ми можемо сформулювати умову задачі? Одна тарілка 3 груші мала. А скільки таких тарілочок було? 4 тарілки. Значить, 4 тарілки невідомо груш. Давайте розв'яжемо дію додавання. 3 груші на одній, 3 груші на другій, 3 груші на третій, 3 груші на четвертій тарілці. Ми маємо їх усі додати. Це буде 12 груш. Як же замінити дією множення? Подивіться, число 3 ми взяли доданком скільки разів? 4. Або можемо інакше прочитати цей вираз на множення. По 3 взяти 4 рази.
3 помножити на 4 дорівнює 12 груш. Відповідь. 12 груш на 4 тарілках. У нас запитання не було, але ми самі його поставили і дали відповідь на це запитання. Ще одна задача. У нас були яблука. На одній тарілці було 4 яблука, а таких однакових тарілок було 3. Одна тарілка – 4 яблука. Нам треба знайти, скільки яблук на трьох тарілках. 3 тарілки – невідомо яблук. Давайте розв'яжемо задачу дією додавання. 4 додати 4 додати 4. Це буде 12 яблук. А тепер замінимо дію додавання дією множення. По 4 яблука ми взяли 3 рази. 4 помножити на 3. Це буде 12. Відповідь. 12 яблук на трьох тарілках. Давайте зробимо висновок. Що ж таке множення? Множення – це додавання однакових чисел. Ось розглянемо на кульках. Було у нас 4 кубки по 6 кульок у кожній. Для того, щоб знайти, скільки всього кульок, ми 6 додали 4 рази. Замінили на множення 6 помножити на 4. По 6 ми взяли 4 рази. Де 6 – це доданок, який у нас повторювався, а 4 – це скільки разів він повторювався. Приклад на множення ми можемо прочитати так. По 6 кульок взяти 4 рази. А тепер давайте розв'яжемо вирази, в яких нам необхідно буде дію додавання замінити дією множення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Дивимося, скільки разів ми взяли число 2 однаковим доданком? 3 рази. По 2 взяти 3 рази. Або 2 помножити на 3. Скільки разів ми взяли число 4 однаковим доданком? По 4 взяли 2 рази. Або 4 помножити на 2.
Число 3 ми взяли 4 рази однаковим доданком. По 3 взяти 4 рази або 3 помножити на 4. Число 7 ми взяли 4 рази однаковим доданком або по 7 взяти 4 рази, 7 помножити на 4. Число 8 ми тричі додавали, по 8 взяти 3 рази або 8 помножити на 3. Число 5 ми двічі додавали, по 5 взяти 2 рази або 5 помножити на 2. І ще одні вирази замініть множенням додавання однакових доданків. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Число 8 ми двічі взяли однаковим доданком. По 8 взяти 2 рази. 8 помножити на 2. Число 9 ми тричі додавали. По 9 взяти 3 рази. 9 помножити на 3. Число 3 ми тричі додавали. По 3 взяти 3 рази. 3 помножити на 3. Число 7 ми 4 рази додавали. По 7 взяти 4 рази або 7 помножити на 4. Число 2 ми двічі додавали. По 2 взяти 2 рази або 2 помножити на 2. Число 4 ми 3 рази додавали. По 4 взяти 3 рази або 4 помножити на 3. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!